В нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами прочитаю сьогодні Євангеліє, яке читали за богослужінням. І в нашому храмі ви можете його почути і в євангельським ранком, і за, під час трансляції богослужіння. Ну і, в принципі, я вже за богослужінням після Євангелія говорив проповідь на дану тему, тому можна було б якби не повторювати, а долучитись, але наш все-таки проєкт, він окремо йде вечором, ми спілкуємося, я з задоволенням буду намагатися відповісти на ваші запитання, які ви напишете в прямому ефірі в чаті. Взагалі це так покращує нашу комунікацію, наш, нашу розмову. Якесь і від вас йде до мене якась <laughs> розмова, думка. І сьогодні ми читатимемо Євангеліє від Луки про зцілення, зцілення, про слі... зцілення сліпого в Єрихоні. І най е, такий момент, е, навіть не знаю, як його характеризувати. Завтра теж ми з вами зустрічаємо, читаємо Євангеліє. І так співпало, я, я ще такого, ви знаєте, ніколи, ніколи не помічав, що сьогоднішнє Євангеліє. Пам'ятаєте, ми читали з вами, <clears throat> з вами, про що це ми? Про юнака і багатого, який підходив, ну, про чоловіка, який підходив. І я казав, що там буквально зазор в подібному Євангелії чотири дні. Тобто його читали і в неділю, в неділю, здається. В неділю і в четвер однакові, тільки, однакова подія, тільки різні євангелісти. А, а сьогодні і завтра у нас взагалі одна подія. По суті, завтра ми читаємо цю саму подію, тільки вже яка описується євангеліста Марка. А сьогодні ми читаємо її у Луки. Про що ми завтра з вами будемо розмовляти? <laughs> Ну, або повторювати, або можемо, навіть я запропоную, можливо, ми завтра з вами спробуємо поміркувати над апостолом. Тоді якби спробуємо такий. Є до цього якби причина, щоб не повторюватись, тому що, в принципі, те, що завтра говорити, те і сьогодні. Ладно, переходимо до самого читання Святого Письма Євангелія від Луки. Одного разу, коли наближався Ісус до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. І Ісус ішов через Єрихон в Єрусалим на Пасху. І традиційно Жебраки і містяни, які, наприклад, не могли відвідати, чи там селяни, які не могли відвідати, ну, за різних причин, Пасху в Єрусалимі, свято. Адже, в принципі, в принципі, правовірні іудеї намагалися все ж таки на, на Песах бути в Єрусалимі, відповідно і святкувати. Так от, ті, хто не могли, виходили і якби зустрічали, дивились, спілкувались з подорожуючими паломниками, тобто виходили на головну вулицю, через яку паломники йшли. Ну, а жебраки всідалися і просили милостині. Якби така, ну, нагода дуже слушна, коли люди йдуть а, на, по, на, на свято релігійне, найголовніше, то, звичайно, було... А, а, то, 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 звичайно, люди були такі налаштовані на те, щоб давати милостиню. Ну і жебраки сиділи, тобто при, при місті. Коли наближався Ісус до Єрихона, так, а, і почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке, і сказали йому, що Ісус Назарей проходить. І закричав, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». І ті, що йшли попереду, забороняли йому, щоб він замовк. Він же голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». І, зупинившись, Ісус велів привести його до себе. А виходить так, що в юдейській традиції було таке, що м- равини і вчителі закону, а вони дуже часто користувалися моментом подорожі, дороги для того, щоб повчати. Тобто вирушає, збирається навколо нього там певна кількість людей, і вони, подорожуючи з міста до міста, ну, він в своїх справах, але в цей час по дорозі його оточують люди, і він проповідує, навчає. Ісус, ну, тобто це була така практика вчителів народу. Ісус, будучи, в принципі, для народу вчителем, наставником, користувався цим же, ну, якби для народу відомим методом. Тобто він, подорожуючи, по, по суті, йдучи через, е, от в даному випадку, проходячи Єрихон, він подорожував до Єрусалиму, і навколо Ісуса Христа, звісно, був натовп. Сліпий, він же, завтра ми знаємо ім'я е, Тімей, тобто Вартімей, син Тімея, е, як його називали, е, він почув, що йде натовп. Ну, звісно, він же не розуміє, що і він навколишніх людей розпитує, хто ж це і що це. Ну, звісно, йому розказали, що йде Ісус, е, е, там, як, Ісус Назарей. І розказали про Христа, хто він і що він. Можливо, е, цей сліпий знав за Христа раніше. Можливо, йому отут зараз прямо і розказали, оце йде такий великий вчитель, наставник, який і виганяє бісів, і зцілює людей, і навіть воскрешає.
Ну, звісно, для сліпого, який почув про те, що йде цілитель, який зцілює, ну, вже зцілював до цього моменту е, важкі різні хвороби і сліпців зцілював, він розуміє, що це його, ну, чи не останній шанс. Ну, такий дуже серйозний шанс скористатися тим, щоб, а, щоб отримати зір. І він починає голосити, голосувати, ну, кричати, звати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Що робить натовп? Звісно, тоді ніяких таких підсилювачів звуку, грамофонів, всяких, і не грамофонів, а цих динаміків, мікрофонів не було. Христа, наприклад, от візьміть людину, подорожують, оточують чоловік, там, наприклад, п'ятдесят. Звісно ж, ті, хто а, по краям, вони ну, ледь-ледь чують Христа. А тут починає один голосити сліпий. Христос в цей момент проповідує, навчає. І дійсно, і тоді сліпому кажуть, ну, починають на нього шикати, якби, замовчи, бо ти ж заважаєш, ну не чути про банально. На що сліпий ще більше, ще голосніше кричав. От дивіться, тут в даному випадку використовується «закричав», коли на нього почали сваритись, він ще голосніше закричав. Ой, ще голос, голосніше кричав. Тобто крик-крик, ну голосніший крик. А от в єврейському, не в єврейському, в грецькому тексті стоїть два різних терміни. Якщо перший це дійсно був голосний звук, ну тобто крик, то в другому випадку те, що переклали голосніше кричав, це слово більш це інакше, і воно означає, як знаєте, ну, зойк душі, тобто відчайдушний крик душі, коли у людини просто, ну, якщо не закричиш, помреш. Тобто остання надія. Ну, дійсно, крик душі. Тобто це не просто голосніше, це а, крик, який наповнений емоційністю набагато. Можна просто кричати і просити, щоб Ісус Христос його почув, правда? А можна дійсно вкласти в цей крик, в цей голос, голосний заклик до Христа, вкласти всю біль свого серця і всю надію. І Христос почув. Христос почув і зупинився, свою проповідь зупинився і сказав: «Приведіть мені його». І підійшов до Ісуса. Коли ж той наближився до нього, кажучи: «Чого хочеш, щоб я тобі зробив?» Ну, звісно, що Христос знав, але ж людина має попросити, має сказати. Він же сказав: «Господи, щоб знову бачити». І сказав йому Ісус: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І той відразу прозрів і пішов за ним, славлячи Бога, і весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Унікальна річ, тому що Христос, як ми бачимо, зцілює кожен раз сліпих, ну чи не щоразу сліпих зцілює різними зас... ну, способами. Одного сліпця підвели в місті, Христос вивів його за місто, плюнув йому на очі, ой, плюнув на землю, на Е- ні, там, здається, навіть плюнув йому на очі, і той е- проз, е, спочатку побачив як людей як дерева, а потім уже повністю зір йому вернувся. Іншого сліпця, він е, сліпонародженого, він плюнув на землю, зм- з- замісив кашу малашу, ну, кашку, болото, наклав йому на очі і сказав: іди вмийся в Силоамській купелі. Тобто, бачите, от різні. А тут просто, що ти хочеш? А, прозріти? Все, віра твоя спасла, ти зцілений. І о, одразу ж прозрів. Різні, а, різні е, сці, ну, якби, ця історія зцілення. А чому? А тому, що в кожному випадку Христос пробуджував віру людини. Той сліпець, який від народження був, йому треба було а, проявити свою довіру Богові. Адже він так не кричав, він там просив, ну там підвели, але, напевно, не настільки, не настільки впевнений він був в тому, що прозрить, ну, прозріє. І тому Христос йому дав можливість проявити свою віру, поки той з болотом на очах йшов до Силоамської купелі. Причому, що там не просто болото наклав, а деякі коментатори Святого Письма вбачають в тому, що він йому якби, так як він сліпонароджений був, той ж з Силоамської купелі, що вмивався потім, то, скоріше, можливо, в нього є таке припущення, що в нього не було очей, тобто глазних яблук. І тому Христос йому якби, ну як Бог з глини людину створив, так от, по суті, замісивши з землі такі очі, по суті, сформував їх і створив йому очі, того, що в нього не було. І він, пішовши, промив їх, і, і очі стали якби людськими, а не... Ну, це таке тлумачення, ми підтвердити не можемо, але є деякі такі міркування щодо цього моменту. Інший, йому теж треба було вивести його за місто, щоб теж час прийшов, щоб він довірився Христу. А тут ми бачимо саме віру цього Тимея, сина Тимея, який е, був впевнений. Тобто він кричав, він, ну, по суті, вимагав, тобто настирний, він, він вірив, що це його надія. Тобто в нього не було е, коливання віри. Віра в ньому вже була, що якщо він достучиться, Христос може його спасти. Е, як він там? Ще раз давайте. Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Він вірив в те, що цей, що Христос може його помилувати і може зцілити. Через це в даному випадку Христу не треба було нічого, ніяких дій для пробудження віри, а просто взяв і зцілив. Це Євангеліє нас вчить декільком речам. Перше, якою має бути молитва. Ми бачимо, що молитва у цього сліпця, вона впевнена і вона така, ну, можна сказати, настирлива. Тобто він націлений випросити у Бога те, що йому треба. Ну, тобто поміч, щоб Господь йому допоміг. І в даному випадку цей приклад нас вчить, що молитва християнина, вона має бути не просто такою, знаєте, для галочки або якась там сентиментальна. Ні, це молитва, яка має звучати як крик душі, як е- крик душі, у якої розривається серце. Тобто людини, у якої крається серце, коли воно е- терпить ну, нестерпний біль, і ти просиш, і е, ну, я сьогодні теж сьогодні на проповіді в храмі казав, що якби вимагаєш у Бога не в плані того, що хамський, давай мені Боже, ні, не в такому плані, але в тому, що ти, ціле, ти націлений достучатися до Бога, щоб Він тебе почув, і, і зробиш усе, все, що в твоїх силах, аби Господь тебе почув і дав тобі те, що тобі настільки необхідно. Не машину, не, не будинок, а те, що тобі необхідно для життя, в першу чергу життя вічного. От саме те, або, наприклад, життя, дійсно, здоров'я в тебе, там, там ти помираєш, чи близькі, і все, що, все, що хочеш. А, а, але часто, ну просто навіть по собі сужу, часто ми звертаємось до Бога, але потім аналізуєш і ти розумієш, що це було поверхневе. А, треба помолитись, треба попросити. Ну, встав, помолився, попросив. Але це не, це молитва не була такою, як у цього сліпця. Цілеспрямованою і, якби, знаєте, схват... Тобто він якби міг дотягнутися до Христа, він би за нього схопився б і кричав би, поки Христос не звернув би на нього увагу. Ну, схватився б за одежею Христа. А другий момент – це те, що ми бачимо а, і реакцію Бога, Ісуса Христа. Він іде, проповідує, але коли бачить нужденного, того, хто його просить про допомогу, він зупиняється, зупиняє слово своєї проповіді і робить милосердні добрі, добру справу, зцілює людину. Це теж нам таке повчання тому, що е, крім слів, слова мають бути підтверджені дією. Е, як у апостола Якова пишеться, так, що покажи мені свою віру без справи, я тобі покажу свої справи, які доказують мою віру. Е, Та й це так, можливо, не точно сказав, але не дослівно. Але просто це сам факт того, що Христос нам, нас вчить тому, що адже Христос прийшов спасти, ну, звісно, спасти рід людський, але й дати Євангеліє, дати людей, людям вчення євангельське. Але коли треба зробити добру справу, вчення зупиняється. Слова – це одне, а коли діло, яке основане на словах, відбувається, це найбільший, ну, має набагато більший ефект.
Навіть той же повчальний, педагогічний. І теж таке порівняння зустрів, що люди можуть дуже багато е, захоплюватися словами оратора, але безумовно вклоняється перед великодушною людиною. Людина, яка може погано говорить, але робить безліч добрих справ. І якраз цьому вчить на сьогодні в Євангелії Господь. Так. От, вже читаємо. Так, вітання всім глядачам, вітання. А, про Алла Продан. Виходить, Ісус народними засобами лікував. Зараз це зветься народний цілитель, не лікар. Ну, а що ви взяли, що народними засобами? Наліпити гліну або плюнути на очі? Ну, це не народний спосіб, <laughs> явно. Глину на, на очі покласти. Там є, коли він вивів сліпця за місто і плюнув йому на очі, то є такі теж міркування з того, що слина, вона якби має деякий дезінфікуючий ефект. Хоча, ви знаєте, якщо є інші сторонники того, що в слині стільки бактерій, що ще невідомо, що краще. <laughs> Зализати рану, чи краще нічого не робити, промити водою і все, вона набагато чистіше. Що слиною можна занести ще більше бактерій, буде зараження якесь певне. Через це тут, знаєте, бабка надвоє гадала. Тим більше, це якщо говорить, ми говоримо про рану, але слина явно не може вилікувати сліпому очі. Але якщо, якщо це не робить Христос, звісно. І то, я думаю, що не стільки слина зцілила, це була, знаєте, як ну, зовнішній момент зцілення, але зцілювала благодать Божа в першу чергу, яка виходила з Христа. <clears throat> Так, далі. А може Ісус що завгодно придумував, знає, що просто своєю благодаттю зцілює. А, ну, <laughs> я дум, моя думка, що не що завгодно, а це було певна, кожна певна дія Христова, вона була продумана. Христос – це не та людина, а, а це є все-таки Бога людина, яка, у якої все, ну, робиться для чогось. Як кажуть, що Христос ніколи не робив чудо заради чого, заради чуда. Кожне зцілення, кожне чудо, воно було направлено, щоб принести якусь корисну ціль, досягнути або донести в людське серце. Ніколи заради чуда. Через це отак просто, а давайте ми тут помажемо або гнюкою, або там, а тут я просто на очі надавлю і вони зціляться. Ні. Все ж таки, бачите, от через це коментаторі пропону... ком... Святого Письма і Святі Отці пропонують деяке бачення а, того, чому саме так зцілювалося, а не так. І пояснюють, що одному щось робили, а іншому просто сказали, ти зцілений і все. Віра твоя спасла тебе. А і бачите, Господь зауважує, що вірою людина спасається. Апостоли в своїх посланнях про це пишуть, вірою людина спасається. Христос про це говорить. І в даному випадку теж віра твоя спасла тебе.
Так, Софія питає, а чи я лікар? Ні, я не лікар. <laughs> Так, я священник. А, ну, будемо тоді завершувати. Дивлюсь, питань більше немає ваших. А, будемо завершувати. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Бажаю вам мирної та тихої ночі. І не забуваємо молитись за наших захисників, які боронять нас, і за тих, звичайно, теж не забуваємо, які полягли вже, віддавши своє життя за нас з вами, за нашу Україну. Також нагадую, що ви можете підтримати і поширювати відео з нашого каналу у ваших соцмережах, підтримати вподобайками, коментарями, підписками. І хто не підписаний, підписуйтесь. І також можете стати спонсорами нашого каналу та або задонатити для того, щоб наш канал міг далі розвиватися і взагалі далі функціонувати. На сьогодні все. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. А вечором або поговоримо знову про це <laughs> чудо, а може трішки поговоримо і про зміст апостола сьогоднішнього. Так, Квітка, зі святом вас. Спасибі за, е, спасибі за привітання і за подяку. На все добре, до зустрічі завтра євангельським ранком.